12 листопада в залі засідання Лубенської міської ради продовжила роботу перша сесія сьомого скликання нового складу міської ради. Першим питанням сесії було обрання секретаря міської ради. Чотири партії, а саме «Солідарність», «Свобода», «Батьківщина», Радикальна партія Олега Ляшка висунули кандидатуру Панченка Віктора Петровича. До присутніх звернувся Віктор Панченко.
Ви знаєте, друзі, до недавнього часу я вважав, що всі свої іспити в житті я здав і всі оцінки отримав. Але доля послала мені черговий іспит, який я сьогодні буду здавати. Користуючись нагодою, хотів би подякувати всім жителям міста за те, що вони прийшли на вибори і висловили свою громадянську позицію, обравши нову владу в місті Лубни. Коротко скажу про себе. Я народився і виріс в нашому прекрасному місті. Тут пройшов практично весь мій життєвий шлях. Тут я розпочинав свою трудову діяльність. Працював слюсарем на ремонтно-механічних майстернях, на хлібозаводі, працював в органах внутрішніх справ, пройшовши <clears throat> шлях від міліціонера до начальника райвідділу. Я маю вищу юридичну освіту за фахом правоохоронна діяльність. В Лубнах живуть мої батьки, мої діти, багато родичів та друзів. Будучи небайдужим громадянином <clears throat> міста, я розумію і в достатній мірі знаю про проблеми простих лубенців. За останні 2 роки наша країна сильно змінилася, змінилися і люди. Вони стали іншими, а саме більш вимогливими до влади. Це підтвердила Революція Гідності. Люди вимагають змін. Вони вимагають кращого життя для себе та своїх дітей. Саме тому я прийняв рішення балотуватися в депутати до Лубенської міської ради. Ідучи на вибори, наша політична сила пропонувала свою програму покращення життя в нашому місті. Та взагалі інші програми інших політичних партій, ні одна з них не хотіла погіршення життя лубенців. Тому саме на цьому ґрунті ми повинні об'єднатися навколо цих завдань. Яке моє бачення на посаді секретаря Лубенської міської ради? Перше. Неухильно дотриматися регламенту Лубенської міської ради, закону України про місцеве самоврядування та інших законів, які регламентують роботу органів місцевої влади. Налагодити тісну співпрацю з міським головою, депутатами міської ради для вирішення всіх нагальних проблем та питань взаємодії міського голови з депутатським корпусом. Буду відкритим до спілкування з депутатами незалежно від їх партійної приналежності. Докладу всіх зусиль для вирішення питань, з якими вони будуть до мене звертатися. Я готовий організувати навчання і навчатися разом з вами, залучати для цього спеціалістів різних галузей, які відносяться до життєдіяльності нашого міста. Буду наполягати включити в регламент Лубенської міської ради проведення онлайн-трансляції сесій нашої ради з метою відкритості і прозорості для громадян, щоб кожен лубенець міг бачити і чути, які інтереси представляє обраний ним депутат.
Внести зміну в роботу сайту міської ради, який повинен давати більше інформації щодо діяльності міської влади, а саме зробити прозорим і відкритим бюджет міста, щоб кожен лубенець, який цього забажає, міг зрозуміти, куди саме витрачаються кошти громади. Оприлюднити всі сесії міської ради та іншу інформацію, яка цікавить громадян. А саме, хоча б раз на квартал звітувати про використання бюджетних коштів у доступній для простих лубенців формі, щоб вони це розуміли. Буду пропонувати міському голові та депутатам ввести електронний документообіг. Для початку хоча б між секретарем, депутатами і міським головою. Це зекономить значні кошти бюджету і час працівників міської ради. Для цього необхідно, на мою думку, перше, на сайті міської ради зареєструвати електронні почтові скриньки депутатів, на які доправляти проекти рішень, які будуть вноситися на розгляд сесії, щоб депутати мали достатньо часу ознайомитися, а також іншу інформацію, необхідну для роботи депутатів. Друге, внести на розгляд міському голові та депутатам пропозицію щодо придбання планшетів, які будуть власністю міської ради та з якими будуть працювати депутати. Бюджетний планшет коштує не так дорого, але це зекономить бюджетні кошти, тому що те, що витрачається на придбання паперу, ксероксів, принтерів, факсів і інших комплектуючих до них, це буде набагато дорожче, на мою думку. По мірі можливості буду робити все, щоб уникнути конфронтації, непорозумінь в депутатському корпусі. Нам немає що ділити. У нас у всіх одна ціль – працювати на благо Лубенської громади.
Було обрано лічильну комісію і затверджено бюлетені для таємного голосування. Під час організації процесу голосування виявилось, що у деяких депутатів відсутні посвідчення депутата. З цього приводу Роман Сендзюк наголосив на дотриманні регламенту.
Норма регламенту передбачає, що бюлетень видається при наявності посвідчення депутата. Я повністю підтримую ті пропозиції, які внесені, але я пропоную поставити це на голосування.
Щоб потім не було.
Щоб не було потім питань.
Після таємного голосування було оголошено результати.
Для таємного голосування з обрання секретаря міської ради занесено Панченко Віктор Петрович. По підрахунках голосів одержано: за 16, проти 16, утрималось троє. В результаті таємного голосування секретарем міської ради не обрано Панченка Віктора Петровича.
Міський голова Олександр Грицаєнко вніс пропозиції обрати секретарем ради Івана Карпця.
Відповідно до статті 50 Закону України про місцеве самоврядування в Україні та статті 83 Регламенту Лубенської міської ради шостого скликання хочу внести від себе на посаду секретаря міської ради. Якщо говорити за склад депутатів міської ради сьомого скликання, найбільш підготовлений із депутатів, які сьогодні у міській раді, це секретар міської ради шостого скликання Іван Іванович Карпець. І тому Вношу пропозицію обрати секретаря міської ради Карпця Івана Івановича.
Свободівець Микола Біляєв вніс пропозицію не голосувати за Івана Карпця, наголосивши на тому, що він колишній регіонал, і дану пропозицію підтримали депутати від партії «Солідарність», «Батьківщина» та Радикальна партія Олега Ляшка.
Перед голосуванням, перед початком голосування хотів би заявити, що депутати від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» вважають за доцільне взагалі не приймати участь у цьому голосуванні, оскільки ми не можемо голосувати за колишніх регіоналів, членів Партії регіонів. І саме тому депутати від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» взагалі не братимуть участі в голосуванні. Ми не братимемо бюлетені, просимо визнати їх недійсними. Закликаю інших долучитися також до нашої ініціативи. Дякую.
Бюлетень таємного голосування з обрання секретаря міської ради занесено Карпець Іван Іванович. По підрахунках голосів одержано: за 9 чоловік, проти 8, утрималось троє. Невикористаних 15 бюлетнів. В результаті таємного голосування не обрано секретарем Карпця Івана Івановича.
Далі було розгорнуте питання про створення шести депутатських комісій. Третє питання розглядалось про встановлення посадового окладу міському голові та колегії міської ради. Під кінець засідання міський голова розповів про скрутне положення в комунальних підприємствах.
Ми 2 місяці вже не отримуємо і не можемо провести заліки комунальних підприємств із надавачами послуг, тобто Теплокомуненерго, Лубнигаз, Лубни водоканал, ЛКЖЕУ, Полтаваобленерго. Ця сума заборгованості складає вже, ну, як вам сказати, якщо взяти по Лубни водоканал, нарахування субсидії і пільг в місяць 700 тисяч гривень. На сьогоднішній день заборгованість 1 мільйон 435 держави за субсидії і пільги перед водоканалом. Ми щоденно, щотижнево, вірніше, отримуємо попередження про відключення. Нарахування електроенергії, наприклад, по водоканалу в межах 500 тисяч. Тобто субсидії і пільги перевищують на 200 тисяч для проведення заліку, який до вересня місяця практично там було відставання всього один місяць. Але не було такої величини нарахованих субсидій і пільг.
Тетяна Тарадник, Руслан Чорнокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».